Сьогодні у програмі «Крихке перемир'я в Україні. Що це? Ознаки близькості порозуміння чи затишшя перед бурею?» Американський уряд покладає вину за ескалацію протестів на уряд Януковича і закликає негайно відвести спецпризначенців. Про можливі шляхи розв'язання кризи в Україні думки експертів у США. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Серйозні кадрові перестановки в адміністрації президента України. Сергія Клюєва призначили головою адміністрації, а Андрія Портнова його заступником, Ірину Акімову президент звільнив з посади першого заступника глави своєї адміністрації, зробивши радником, як і Сергія Льовочкіна. Експерти вбачають у цих кроках схильність президента до силового вирішення кризи та можливий знак, що він таки втрачає контроль над ситуацією в країні. Сьогодні також з'явились ознаки розколу в рядах партії регіонів. Заяву про вихід з партії написав Ярослав Сухий. Тим часом у центрі Києва триває перемир'я, хоч протестувальники заявили про вихід з переговорів з владою, бойових дій сторони протистояння поки що не поновлюють. Чи це ознаки близькості порозуміння, чи затишшя перед бурею? У цьому намагались розібратись наші київські кореспонденти.
Шостий день барикад на Грушевського, другий день перемир'я. Тут сьогодні відносний спокій. Не чути розривів гранат, догорають підпалені шини. Потомлені революціонери гріються біля багать на 15-градусному морозі. Напередодні вночі Майдан освистав лідерів опозиції, які винесли з багатогодинних переговорів з президентом більш ніж скромний результат. Жодних поступок у виконанні вимог. Лиш обіцянка, якщо протестувальники розійдуться з Грушевського, відпустити затриманих і не хапати нових. Свою відповідь обурений Майдан проголосував підняттям рук вихід з переговорного процесу. У можливість домовитися з Януковичем тут уже не вірить ніхто.
Янукович якби задньої вже не дасть, тому що на нього відкриється кримінальна справа, ну і так далі. Тому які тут можуть бути переговори, це смішно.
Впевнений, що є люди, і вони підтягнуться, їх буде більше, які дійсно налаштовані на перемогу, які налаштовані не просто стояти і чекати, поки будуть відстрелювати снайпери.
Недовіру протестувальників після 5 смертей і після прицільної стрілянини по медиках та журналістах можна зрозуміти. Адже навіть на тлі оголошеного у четвер перемир'я продовжували відбуватися страшні речі. Викрадений лідер автомайдану Дмитро Булатов. Він зник безслідно, навіть автівку не можуть знайти. А інтернет зірвало відео знущань Беркуту над одним з мітингувальників. Голого й побитого його вивели на сніг і фотографувалися поряд.
Тому що, подивіться, якби нормальний був міністр внутрішніх справ, нормальний президент, нормальний голова уряду, то, побачивши відеоряд, де на морозі мінус 15, роздягають догола, б'ють, переломи, змушують цинічно співати гімн України, там все видно. Ці люди повинні бути заарештовані через годину. Цього не відбулося? Ні. Це означає, що влада це все толерує, сприймає. Ну, значить, тоді буде око за око. Треба ж прогнозувати події.
Водночас у штабі національного спротиву уточнюють, про повний вихід із перемовин не йдеться.
Предмет переговорів – виведення військ, стабілізація ситуації, скасування законів, відміна незаконних арештів, щоб ті люди понесли відповідальність, через яких ці безлади були і загиблі є, відставка уряду.
Найближчий план незмінний – боронити Майдан, розширювати його територію. А тим часом протести ширяться на всю Україну. Звістки про штурми облдержадміністрацій вже надійшли зі Львова, Тернополя, Черкас, Житомира, Рівного, Чернівців. На вівторок призначена позачергова сесія Ради. Проте особливих сподівань на парламент майданівці не покладають.
Все вирішується або буде вирішуватися на вулиці, або за столом переговорів. Домовляться за столом переговорів, і тоді можна використати як інструмент позачергову сесію. Не домовляться, ну тоді це питання зовсім іншого порядку, це інструмент для того, щоб ввести надзвичайний стан.
Влада відхрестилась від наміру запровадити надзвичайний стан. Проте схоже, що революціонерів уже й надзвичайним станом не зупинити.
Якби тут сидів Віктор Федорович Янукович, я сказав би: Віктор Федорович, вводьте надзвичайний стан. Ви тоді побачили, бачили очі, що купували, хай їдять, аж повилазять. Я попереджаю, що введення надзвичайного стану дасть тільки негативні наслідки для влади. Нічого доброго не дасть. Легко прийняти це рішення, важко його забезпечити. Бо це треба буде задіяти десятки тисяч людей цілодобово, для контролю, для патрулювання, невеликими групами, зі зброєю, виставити техніку. Да. Гарантовано, нехай почитають історію, навіть сусідньої російської держави 93-й рік. Частина цієї техніки і частина цієї зброї одразу буде на Майдані. І буде за Майдан.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.
Правозахисна організація «Вахта прав людини» заявляє, що міліція та спецпризначенці у Києві не мають жодних прав проявляти таку жорстокість до учасників протестів, яку вони демонструють. Про це говориться у звіті організації, оприлюдненому у п'ятницю.
Ніщо не виправдовує ті випадки жорстоких побиттів та викрадень, які задокументували наші оглядачі, говориться у звіті. Це дуже серйозні злочини, які потребують ретельного розслідування, а відповідальні особи повинні бути покарані. Варта прав людини вважає, що розслідування щодо викрадення з лікарень, катування і вбивства учасників протестів, і, зокрема, Андрія Вербицького, мусить бути незалежним та об'єктивним. Лише покарання винних продемонструє щирість намірів влади у тому, щоб подібні випадки насилля не повторювались, заявляє Вахта прав людини. Напередодні під час брифінгу у Білому домі журналісти західних видань засипали прес-секретаря Обами запитаннями щодо України. Речник Білого дому Джей Карні заявив, що адміністрація США чітко дала зрозуміти українському уряду, кого вважає винним у ескалації протестів в Україні. Він підтвердив, що Державний департамент вже скасував візи кільком українським посадовцям.
Теперішнє зростання напруженості в Україні є прямим наслідком невизнання урядом законних претензій свого народу.
Now, this increasing tension in Ukraine is a direct consequence of the government failing to acknowledge the legitimate grievances of its people.
Натомість уряд здійснив спроби послабити основи демократії в Україні шляхом криміналізації мирного протесту і позбавлення громадянського суспільства та політичних опонентів ключових демократичних гарантій, передбачених для них законом.
Instead, it has moved to weaken the foundation of Ukraine's democracy by criminalizing peaceful protest and stripping civil society and political opponents of key democratic protections under the law.
Ми закликаємо уряд України вжити заходів, які стануть найкращим шляхом для майбутнього України, в тому числі скасування антидемократичного законодавства, що було підписано останніми днями, виведення міліцейських загонів для придушення протесту з центру Києва і розпочати діалог з політичною опозицією.
We urge the government of Ukraine to take steps that represent a better way forward, including repeal of the anti-democratic legislation signed into law in recent days, withdrawing the riot police from downtown Kiev, and beginning a dialogue with the political opposition.
Протести в Україні активно обговорюються в західних медіа. Вчора ввечері протести в Україні стали предметом дискусії популярної гумористичної вечірньої програми Colbert Report. Ведучий сів у студію, надягнувши друшляк на голову, як це робили українці, насміхаючись з антидемократичних законів. За оглядом преси ознайомить Олексій Кузьменко.
Чому ніхто не говорить про очевидне? Путін дестабілізував Україну, запитує на сторінках Forbes Мелік Кайлан. Давайте зізнаємося, ми знову у стані холодної війни, пише автор. Кайлан припускає, можливо, Путін та Янукович змовились дестабілізувати ситуацію, можливо, із використанням кількох агентів-провокаторів, щоб були жертви, все для того, щоб потім обмежити демократичні свободи. В результаті Україна стане ще одним сателітом Москви. Чому США дозволяють цьому відбуватись, питає Кайлан. Можна винуватити Обаму за нерішучість, пише автор, але вирішальний момент настав, коли російські танки в'їхали у Грузію за президента Буша, і Путін побачив, що не послідувало жодної відповіді. Редактори видання Bloomberg ще вчора міркували, як Європа може перемогти Путіна в Україні. Ось що надумали. Європа хоч одного разу має відповісти чітко. Її варіанти зводяться до пресингу, але якщо робити це впевнено, то щось та вийде. Європа має сказати Україні, що цілком її підтримає. Щойно країну очолить уряд, який підтримує економічні реформи та верховенство права, а не корупцію та утиски. Європа також має сказати українським лідерам і уряду, і його Союзникам, що обраний ними авторитарний шлях виключає тіснішу економічну співпрацю. Чіткі дії Європи також дадуть сигнал Москві, що Європа готова до напруги у двосторонніх відносинах заради справедливості, пишуть автори. Мрію України про незалежність вчергове розчавлює Москва, пише на сторінках The Telegraph Кон Кафлін. Як і у Сирії, де спроби Заходу припинити кровопролиття звелись на нівець через непоступливість Росії, єдиним, хто отримує вигоду від політичних коливань, які зараз турбують Україну, буде Путін, вважає автор. І хоч це може заспокоїти одержимість президента Росії захистом національних інтересів його країни, це навряд чи заспокоїть мільйони українців, які хочуть західних свобод, вийшовши з-під російського ярма, пише автор. Дослідник Антон Шеховцов, провівши кілька днів на вулиці Грушевського, публікує блог «Що має знати Захід про крайньо правий елемент Євромайдану». Автор вважає, Євромайдан серед іншого є і національною революцією проти руйнівного впливу Росії. Найбільше допомагають крайньо правим українці, які не поділяють їх погляди, але прагнуть справжньої незалежності. Інша теза – зростання крайньо правих в Україні відбувається через постійну загрозу українській державності, а не через зростання крайньо правих поглядів у суспільстві загалом. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».
Виходом з кризи може бути домовленість за участі міжнародних посередників про дострокові парламентські та президентські вибори. Такий рецепт розв'язання конфлікту в Україні пропонує політолог університету Бейлор Сергій Куделя. Про ситуацію в Україні з ним та з редактором порталу «Критика» Олегом Коцюбою говорив Зорислав Байдюк.
Уряд США задовго загравав з Віктором Януковичем, залякував наслідками, які ніяк не втілював у життя. У результаті уряд України припинив серйозно сприймати погрози Вашингтона. Такої думки дотримується політолог університету Бейлор у Техасі Сергій Куделя.
Середньої ланки, які не були наближені до Януковича. Тому я не думаю, що те, що робить зараз Сполучені Штати, можуть якимось чином вплинути на політичне керівництво. На політичне керівництво можуть вплинути, по-перше, безпосередні спроби вплинути на особисто як Януковича, так і його родину і людей, які до нього наближені. Тобто більш консолідовані кроки по розслідуванню, скажімо, всіх корупційних справ, пов'язаних з родиною Януковича і пов'язаних з його найближчим оточенням. Я маю на увазі людей на кшталт Андрія Клюєва і Ріната Ахметова і Дмитра Фірташа. Тобто, коли оці чотири особи стануть мішенями розслідувань в Сполучених Штатах і в Європі, тоді, я думаю, зміниться і ставлення української влади до дій Заходу.
Запровадження візових санкцій лише проти людей середньої ланки свідчить, що Сполучені Штати не готові вдатися до дій безпосередньо проти Віктора Януковича та його наближеного оточення, каже Сергій Куделя. Механізм накладення санкцій надзвичайно складний, а їх необережне застосування може мати зворотній ефект, пояснює обережність уряду США докторант Гарвардського університету Олег Коцюба.
Бажаний результат – це найперше збереження до можливості, в рамках можливості мирності цих протестів, тобто не застосування насилля. Про це наголошували багато посадовців американських, і саме в цих межах проводиться політика сьогодні Сполучених Штатів Америки.
На погляд Олега Коцюби, Сполучені Штати можуть принести багато користі, посиливши підтримку громадянського суспільства в Україні, а також приєднавшись до міжнародних зусиль у врегулюванні кризи.
Тут тоді, напевно, варто думати про реалізацію сценаріїв у рамках міжнародних організацій, тобто йдеться про ООН, йдеться про ОБСЄ та інші організації. Тут Сполучені Штати могли відіграти дуже важливу роль.
Саме залучення міжнародних посередників – шлях розв'язки кризи в Україні, переконаний політолог Сергій Куделя.
Іншою альтернативою є де-факто розділ України. І це означає, що президентських виборів у 2015 році не буде. Будуть окремі президентські вибори в Західній Україні, а окремі президентські вибори в Східній Україні. Якщо Віктор Янукович не хоче йти цим шляхом, то треба залучати міжнародних посередників і шукати шляхи виходу з цієї ситуації вже зараз.
На погляд політолога, найкращий спосіб виходу із ситуації, в якій опинилась Україна – дострокові президентські та парламентські вибори. Зорислав Байдюк, «Голос Америки».
У повному обсязі дискусію на тему кризи в Україні, впливу США на український уряд, роль діаспори та шляхи до порозуміння дивіться цими вихідними у спеціальному випуску програми «Вікно в Америку». Програма виходить в ефір на П'ятому каналі у суботу о 21:40 та у неділю о 9:35, а також на Першому національному у понеділок о 14:40. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки». Час тайм. Працюємо для вас. Дякуємо, успіхів, щасливо, тримайтеся. Добрих вам спокійних вихідних.